Мало хто з нас може похвалитися ідеальним один два нуль вісім нуль тиском через зайву вагу, генетичної схильності, різних захворювань типу цукрового діабету. Деякі люди страждають від гіпертонії, підвищеного кров'яного тиску. Це підступний розлад протікає ледь помітно, проте саме воно колосально збільшує ризик серцевого нападу, інсульту, хвороби нирок і навіть серйозного погіршення зору. На щастя, ми завжди можемо змінити ситуацію. Просто переглянувши свої щоденні звички, сьогодні ми вирішили розповісти вам про вісім простих способів знизити високий тиск, не вдаючись до ліків. Обмежити споживання солі і цукру. І сіль, і цукор негативно впливають на серцевий тиск. Справа в тому, що сіль сприяє затримці надлишків рідини в організмі і навантаження на судини збільшується через збільшення обсягу крові. Цукор, в свою чергу, піднімає рівень глюкози, що також викликає різкий підйом тиску. Обмеживши споживання солі і цукру, ви не тільки допоможете своєму організму привести в норму тиск, але і впоратися із зайвою вагою. Є більше продуктів, багатих калієм. Калій – антипод солі натрію. Він послаблює дію солі, виводячи її надлишки з організму і допомагає знизити тиск в судинах. Ми вже розповідали про те, як важливо дотримуватися балансу натрію і калію, найважливіших і незамінних учасників обмінних процесів. У список найефективніших в зниженні тиску продуктів потрапляють всі продукти, багаті кальцієм. Їх обов'язково слід включити в раціон тим, хто бореться з гіпертонією. Уникати стресових ситуацій. Навряд чи ми здивуємо вас, якщо скажемо, що тривалий стрес і високі навантаження – одні з найбільш несприятливих факторів, що впливають не тільки на загальний стан здоров'я, самопочуття і настрій, але і на показники артеріального тиску, коли ми турбуємося, наприклад, спізнюючись на роботу або виступаючи перед великою аудиторією. Наш організм включає захисні механізми і виробляє гормони стресу, попутно підвищуючи обмін речовин, частоту серцевих скорочень і артеріальний тиск. Намагайтеся не хвилюватися і частіше розслаблятися, здоровий сон, повноцінний відпочинок, сауна або йога. Все подібні способи розслаблення, напевно, допоможуть вам відчувати себе чудово, вести активний спосіб життя. Кожен, хто веде малорухливий спосіб життя, уникає будь-якої фізичної активності або буквально прибитий до робочого крісла щодня з дев'яти до шести, найбільше ризикує опинитися в групі ризику. Пам'ятайте, що найпростіший спосіб з часом домогтися зниження артеріального тиску і зміцнення серцево-судинної системи – вести рухливий спосіб життя і час від часу тренуватися. Вибирайте, яке фізичне навантаження вам до душі – плавання, біг, велосипед або навіть просто ходьба, і приділяйте їй хоча б кілька годин на тиждень. Включати в раціон цільні продукти. Цей пункт безпосередньо пов'язаний з першим.
де ми обговорювали вплив солі та цукру на артеріальний тиск. Справа в тому, що готова, упакована або якимось іншим чином перероблена їжа містить безліч солі, цукру і вуглеводів, які ми навіть не помічаємо. Намагайтеся налягати на здорові, натуральні і цільні продукти і не забувайте включати в раціон якомога більше їжі рослинного походження, овочі, фрукти, трави і боби, більше протеїну. Збалансоване харчування – ключ до здоров'я всього організму, в тому числі і серцево-судинної системи. Дослідження показали, що люди, які з'їдають свою норму білка в день, набагато менше схильні до ризику розвитку гіпертонії, ніж ті, хто з якихось причин повністю відмовилися від протеїну. Вегетаріанці повинні звернути на цей пункт особливу увагу і добирати свій білок з альтернативних джерел. Читайте наш огляд десять основних джерел білка, які сподобаються вегетаріанцям. Скоротити споживання алкоголю і кофеїну. Не секрет, що кава та алкоголь також викликають підвищення тиску у здорових людей. І якщо відмовитися від спиртних напоїв корисно в усіх відношеннях буде не тільки гіпертонікам, то повністю виключити з раціону кави строго необхідно тільки тим, хто знає свою чутливість до цього напою. Якщо вам складно уявити собі ранок без чашки напою, що бадьорить, зверніть увагу на наш список класних продуктів-замінників кави, які стануть гідною альтернативою напою, що піднімає тиск. Дозволяти собі поласувати темним шоколадом. Коли ви насолоджуєтеся темним шоколадом, в організмі відбувається розширення кровоносних судин і, як наслідок, зниження в них тиску. Ці чудові властивості улюбленого всіма ласощі обумовлені високим вмістом в какао і темному шоколаді рослинних сполук флавоноїдів. Загалом, якщо ви шукали ще один привід не відмовляти собі в декількох шматочках темного шоколаду на десерт, цей пункт зайвий раз повинен переконати вас, що цю солодкість можна і потрібно любити.